Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 46 пожеж, 26 із яких трапилось у житловому секторі громадян, 2 пожежі на транспорті, 15 пожеж на об'єктах різних форм власності, одна пожежа у природних екологічних системах та ще дві інші. На Чернігівщині протягом останніх днів сталося кілька трагічних випадків на пожежах у житловому секторі. У селах Нова Басань, Савин, Хортиця та у місті Прилуки загинуло четверо людей. Троє чоловіків 1959, 1970 та 1976 років народження. Та ще одна жінка 1959 року народження. Ймовірними причинами трагічних випадків стали порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів, а також необережність під час куріння. Обставини інших трагічних випадків наразі з'ясовуються. На водних об'єктах Чернігівщини, а саме у Прилуцькому районі, зареєстрована одна трагічна подія. Рятувальники виявили та підняли на поверхню води тіло чоловіка 2000 року народження. Обставини та причину гибелі будуть з'ясовувати правоохоронці. Крім того, піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 30 разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 16 вибухонебезпечних предметів. Також рятувальники протягом минулого тижня 26 разів залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.